Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ». Звуть мене Ольга. А сьогодні у нас з вами буде оглядовий майстер-клас по шкарпеткам, котрі я зараз в'язала. Я зараз, дівчата, в'яжу менше шкарпетки, більше мітінки. Але мітінки в мене в другому майстер-класі я буду показувати. В мене є просто рубрика оглядова по шкарпетках. Тому я завжди намагаюсь показати, розповісти, з якої пряжі, які шкарпетки в мене вийшли. Тому от такі шкарпетки, вони, їх всі по-різному називають. Дівчата, я майстер-клас такий знімати, як в'язати такі шкарпетки, не буду, тому що їх доволі таки багато на просторах YouTube. Кому цікаво, просто вбиваєте в поисковики. А хто пише печворк, хто пише ніжки ельфика. Донька моя їх взагалі називає чарліки. Тому як назвете, так воно і буде. А тут в мене три кольори з такими шишечками. Ось вони. Ось такими шишечками. Шишечки я в'язала гачком. І три кольори в мене. Чорний, молочний і отакий меланж. Це в мене розмір 37-38. В'язала я з оцієї пряжі Лануса Боніта. Кому цікаво, хто хоче зв'язати, значить, молочний 901 номер, чорний він і є чорний 960 номер. І меланж номер, так, де тут він? 1210. Значить, дівчата, в мене вже не перший оглядовий майстер-клас дає ці чарліки, тому можу вам зразу сказати, якщо ви вирішили зв'язати його однокольорові, я в'язала однокольорові, то ви ж повинні розуміти, що на однокольорові вам не вистачить 100 грамів. Там десь 100 грам не вистачить, просто 100 грам не вистачить, тому що коли людина купує, ну, там 3 кольори, 2 кольори, то, звісно, у вас і вистачить, і ще й залишок буде. А на однокольорові у вас 200 грамів не вистачить. Тому хто буде в'язати однокольорові, повинні розуміти, що 100 грам мало. Потім наступна пара, я вже таку в'язала в якомусь оглядовому майстер-класі, я показувала, але там в мене був розмір 43-44, а тут розмір 41-42, це теж в мене шкарпетки на замовлення чоловічі. Притом дуже так цікаво, в минулому році я купувала пряжу ручного фарбування, до пряжі, дівчата, ми обов'язково повернемось. Ви бачите, пряжа в мене лежить на столі, пряжа цікава, вона незвичайна, я її купувала, це пряжа не фабрична.
Ну і отут в мене виходять оці смужечки, вони з пряжі ручного фарбування. Ага, ось вона в мене такі залишки залишились, два маленьких клубочка. Да? Значить, в минулому році я купувала пряжу ручного фарбування. Це в мене шкарпетки, дівчата, вони в мене вже минулий рік відносилися повністю. Тобто я показую вам і розповідаю, що пряжа ручного фарбування, вона тримає фарбу і вона дуже добре носиться. Ось оцей клубочок, ось він. Тому що в мене був один моточок чуть світлішого кольору, а другий більш такий яркий, такий, да, от. Тому, коли в мене були залишки, то я купувала 200 грамів, 100 грам таких і 100 грам таких. Я зв'язала дві пари, одна це моя пара, я залишила її собі, рік відносила, дуже задоволена. І в мене були залишки, я розуміла, що ну як, ну от як, от, чомусь я побоялася зв'язати, але я хотіла додати таку пряжу в чоловічі шкарпетки. Я розуміла, що на чоловічі, може, мені не вистачить. А зараз розумію, що, мабуть, би і вистачило, тому що в мене оця пара це 41-42, точно така ж в мене була 43-44, і ще в мене є отакий залишок. А я ще хочу зв'язати, і ще будуть в мене шкарпетки, але вже не такі смугасті. Це метод Helix. Дівчата, там, де, наприклад, з одного клубочка в мене немає майстер-класу, а є майстер-клас, де з трьох клубочків я в'яжу. Тому, кому цікаво, буде посилання і в опису, можете зайти подивитися. І в мене є майстер-клас, як в'язати з трьох клубочків методом Helix. Так, далі що в мене? Ось такі шкарпетки в мене ще є. Бачите? Це фабрична пряжа. Ось так вона виглядає. Це в мене тут, значить, колір, хто ще не в'язав, 9002. Это Alize Superwash. І номер 9002. А п'яточки та носик ось цього кольору, дівчат, не знаю, це в мене залишки, і, ну, треба дивитися, просто в мене нема, етикетку я не зберегла, тому нема. Тому я зв'язала зазвичай, я раніше в'язала резинку одного кольору, да, п'яточку ось так, пагонець, і отут в'язала смугастими, там, як виходила. Да? А в цьому році мене чомусь пробило, і я іншого кольору тільки роблю п'яточку та носик.
Кому цікаво, як його в'язати, дівчата, по таким шкарпеткам, там, правда, в мене чоловічі шкарпетки. Но хто не вміє в'язати зміцнену п'яточку чи отакий зміцнений носик, вони дуже довго протираються. Тому дуже зручні такі шкарпетки. В мене є чоловічий майстер-клас, на нього теж буде посилання. Ну, це просто залежить від розміру. Тому, в принципі, отаку пару шкарпеток я ще зв'язала. І ще в мене є ось така пара шкарпеток смугастики. Та? Тут я вже в'язала методом не хелікс. Тут в мене одночасно іде оця пряжа, це теж Alize Superwash, колір 666. І ось така пряжа, ось вона, це пряжа ручного фарбування. В мене тут іде на цих шкарпеточках, я в'язала, знаєте, так, два рядочка, отак, смугастики, да? Тобто в мене тут іде два рядочки одного кольору, два рядочки другого кольору. І п'яточка, і носик в мене зміцнений. Ну, це теж в мене тільки одна пара чоловіча, зараз в основному жіночі шкарпеточки в мене зараз. От. І тут я в'язала просто як, от якщо подивитися з виворотньої сторони, в мене йде отакий невеличкий шовчик. Ось він. Ось. Тобто в мене тут в'язалося два рядочка одного кольору, два рядочка. Тобто два рядочка фабрична пряжа, два рядочка пряжа ручного фарбування. Що в мене ще є, дівчата, такі цікаве? В мене є такі зачаровані шкарпетки. Дівчата, я не знаю. Я не знаю, що з ними робити, як з ними робити. Хто на моєму каналі давно, а хто недавно і випадково заглянув на мій канал, то не забудьте поставити мені вподобайку, написати коментар, підписатися на мене. А я дуже люблю в'язати і <laughs> завжди показую свої вироби. І, в принципі, в мене є не тільки оглядові майстер-класи, а є дуже багато різних майстер-класів, де я показую, як що в'яжеться. Ось в мене ці зачаровані шкарпетки. Чому вони зачаровані? Пояснюю. А хто дивився мої майстер-класи раніше, оглядові по шкарпеткам, там в мене такі шкарпетки є оливкового кольору. Тобто в мене тут іде японський візеруночок. Потім іде французька п'яточка. Ось вона. Ось така французька п'яточка, ось вона.
І в мене дівчата запитували: зроби такий майстер-клас, ну, пожалуйста, зроби такий майстер-клас. І я вирішила зробити такий майстер-клас. <laughs> Я зв'язала одну шкарпетку. Поки вона сохла, щось в мене пішло не так. Тобто друга шкарпетка в мене отак зв'язана резинка, тому що я планувала робити такий майстер-клас. Мабуть, дівчата, зроблю, бо воно дуже класно виглядає. Тут візеруночок в'яжеться не тяжко. Вони дуже добре виглядають. Нема в мене просто вже оливкового кольору шкарпеток, а вони вже гріють ножки своїй господині. І от я вже більше місяця ніяк в мене не доходять руки зробити майстер-клас по таким шкарпеткам. Но втору шкарпетку я ще не в'язала. Тому я думаю, що ви дочекаєтеся і буде обов'язково <laughs> майстер-клас, як зв'язати і об'єднати японський візерунок, французьку п'яточку. І тут в мене, в принципі, лицеві петелечки я в'язала скрещеними з самого верху, тому резиночка дуже відрізняється. Ну, тут в мене, в принципі, всі чорна. Тобто, якщо придивитися, то резинка відрізняється, якщо брати за передню стіночку, якщо ми в'яжемо по колу. Так що є в мене отака зачарована пара. Все. Нема слів в мене, но буду старатися. І повертаємося далі. Значить, наступна пара, котру я зв'язала, це ось ця. Значить, тут в мене дуже цікаво було, мені було цікаво подивитися, як будуть виглядати ці шкарпетки. Це пряжа ручного фарбування. І одночасно я в'язала, брала в одну ниточку, от в мене шкурка норки. Тобто ось шкурка норки в мене є. І я брала, в'язала, <clears throat> додавала, як міксувала. Тобто я брала шкурку норки, от шкірка норки і пряжа ручного фарбування. І от таким міксом я зв'язала оці шкарпеточки. Вони настільки приємні, вони такі трішки пухнасті. Тобто шкірка норки після прання, вона розкрилася, все. І, в принципі, я тут в'язала візерунком, дівчата, ну він такий, як в шахматку в'язала. Тобто візерунок на основі резинки 2 на 2. Тобто в мене тут я зв'язала резинку 2 на 2, а потім перейшла отут в'язати, і в мене... Ну, якщо ви будете в'язати шкарпетки міланжем, то такий візерунок в'язати не треба. Воно, ну, як вам сказати, воно вроде би бачно, що тут є візеруночок, да? Но одночасно і не дуже.
А от, давайте, ну от не бачено в екран, я бачу, що не дуже бачено. Тобто в мене отут іде просто, от ми в'язали, на прикладі, ми в'язали, отут у нас резиночка йде 2 на 2, так? Потім, коли ми перейшли в'язати на пагонець оцю частинку до п'яточки, так? Там, де я в'язала дві лицьових, я їх не чіпала. А от там, де у нас виворотні петелечки було, тобто, от якщо придивитися, ось у нас дві виворотніх, то отут в мене виходить, що два рядочки я пров'язую повністю лицевими, потім два рядочки я пров'язую дві лицевих, дві виворотніх, дві лицевих, дві виворотніх. Потім опять я в'яжу два рядочка лицевими повністю. І потім опять я чередую дві лицевих, дві виворотніх. Якщо таким візерунком в'язати одного кольору, дуже добре виглядає. Ну, я вирішила отак. Типу, я сюди додала пух норки, вірні, не пух норки, дівчата, шкірку норки, притом шкірку норки там, де не 700 чимось грам, а 1000 чимось грам. Ну, не грам, а метрів. Тобто вона така слегка пухнаста, і вони дуже приємні, тактильно вообще класнючі. Тобто, отака пара шкарпеток в мене ще з'явилася на світ. І ще я теж експериментувала, і що я зробила. Якщо пам'ятаєте, був в мене ну, не тільки оглядовий майстер-клас, в мене по такому светру є майстер-клас. Це в мене светр з шкірки норки, де я в'язала шкірку норки плюс дралон. Тобто от в мене шкірка норки і ось дралон. Ось він. Тому що ми розуміємо, що шкірку норки не можна в'язати просто шкірку норки, її можна додавати. Тобто от тут в мене я в'язала шкірка норки плюс дралон і в'язала, дівчата, я оцей светр. В мене на цьому светрі подовжена спинка. І як в'яжеться подовжена спинка, в мене є такий майстер-клас. Тобто в мене є майстер-клас, як зв'язати отаку горловинку. Ну, обв'язочку, не обов'язково по горловинці. Тобто в мене така обв'язочка йде і на рукавах, і по низу. Тобто от я зв'язала такий джемперок. Ось він. А потім також проекспериментувала. До такого свитерка я зв'язала шкарпетки. Тут єдине, вони такі класні, вони м'якенькі, от вони для сну. От. Ну просто одягаєш на ножку, зараз вже холодно. Іноді у кого ну, от просто мерзнуть вночі ножки, ходити я в таких шкарпетках не буду.
А от лягти у ліжечко і спати в таких шкарпетках буду. Тому я зв'язала з шкірки норки такі шкарпетки. В чому різниця? Різниця, дівчата, в тому, от бачите, якщо воно так лежить, то воно бачно, що зв'язано з однієї пряжі, але светр я в'язала спицями п'ятерочка, а шкарпетки двоєчка. Тобто отакі ще експериментальні шкарпетки я зв'язала і зрозуміла, що в мене замовлення є на такі шкарпетки. А в мене ще є шкірка норки лімонового кольору, тому вони в мене ще будуть і ви ще їх побачите. Це отакі шкарпетки, дівчата, я нав'язала, котрі зараз встигла зв'язати, бо зараз я майже в'яжу мітінки. Так, а тепер повертаємося, дівчата, дивимось, що я купила. Хом'ячок купив собі шкарпеткову пряжу. Дивіться, який клас. Оце все пряжа для шкарпеток. Єдине, що, бачите, яка цікава. І ось така цікава. Ось вона, отак палітра видна, бачите? От. Це пряжа ручного фарбування. Тобто, наприклад, ось тут в мене, тут от написано 21, 21, тобто в мене ось тут, коли буде в'язатися шкарпетка, тут 21 кольор. Я перематувати не буду, от воно так і буде в'язатися. А тут в мене 28 кольорів, бачите? А обов'язково потім покажу, яка це класна пряжа. Тобто, дівчата, це пряжа, ось вона, ось це в мене вже залишки. Якщо хто пам'ятає, я вже неодноразово, я багато разів показувала шкарпетки, котрі я в'яжу не тільки з магазинної пряжі, я ще дуже люблю купувати пряжу ручного фарбування, тому що шкарпетки, вони неповторні. Тобто, якщо, от, наприклад, отакі шкарпетки, навіть з той же шкірки норки, я зможу повторити, я можу купити в магазині таку пряжу та зв'язати. Оці шкарпетки я вже повторити не зможу, тому що ці шкарпетки я в'язала з пряжі ручного фарбування, вони інші. Потім, навіть якщо у вас залишаються залишки, і ви за допомогою метода Хелікса, та не обов'язково за методом Хелікса, а можна ось тут жакард маленький вставити і все, і у вас ви більше таких шкарпеток ніде не побачите. Тому я дуже часто купую шкарпеткову пряжу у Валюші Давіденка. Посилання на її магазин «PANI пряжа» буде в опису обов'язково. І ще, що мені дуже подобається, дивіться, яке фарбування.
Це буде от, ну, от, як виноград. Та, от, ну, я коли дивлюсь на цю пряжу, в мене так виноград перед очима стоїть. А оце я купувала такі, знаєте, на чоловічі шкарпетки. Тобто ви отримуєте ось так. Валюша вам пофарбує так, як ви хочете. І не тільки так, як ви хочете, в неї є різна пряжа, котра вже пофарбована. Це шкарпетна пряжа, состав дуже класнючий. От вони розматуються, приходять вони от в таких пасмах, тут 100 грамів. Ось. А там, де багато кольорів, то вона присилає ось так. То тут навіть перематувати в клубочки не треба. Беремо і в'яжемо. Хочете з цього боку починаєте в'язати, хочете зсередини витащили ниточку і почали в'язати. От її не треба витаскувати, вона от тут є. А ще що класно, що буває, що якщо Валюшу попросити, в мене в голові сидять дуже цікаві шкарпетки. І, в принципі, я розумію, що мені не потрібно, ну, тобто, заказувати 100 грам таких і 100 грам таких. Ні. От Валюша мені пофарбувала тут по 50 грамів. 50 грамів одного кольору і 50 грамів другого кольору. Будь ласка, навіть по 50 грамів. Якщо треба, пофарбують і так. Так що, кому цікаво, хто додивився до самого кінця, <laughs> дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і звертайтесь до Валюші за пряжею. Дякую вам за увагу.